Доброго дня! Сьогодні хочу зробити вперше дегустацію. Це була незалежна дегустація. Завітав в гості знайомий Діма. І почнемо ми з полунички, ну, звичайно, з ґрунту, та, що є на даний момент. Він скаже свої враження. Так, крапо десять. Будь ласка, Діма.
Доброго дня всім. Сорт приємний, свіжий, має легку кислинку. Дуже нагадує нашу першу полуницю.
Та що на базарі? <laughs>
<laughs> Та, що на базарі, да.
Ну, крапо десять так не дотягує, її треба підкормлювати. Я, на жаль, не підкормлювала взагалі. Ну що, йдемо до, до французів. А, ні, давай тут спочатку. Так, що в нас тут є?
Давай.
Гарненьке, смачненьке.
Так, це який у нас сорт?
Це у нас профьюжен.
А, Профюжен.
Тримай.
Ну, Профюжен це без коментарів, звісно.
Ні, бажано коментарі.
Смак <laughs> без коментарів, тому що вона солодка.
<laughs>
Дуже приємна на смак. Це вже таке тепле-тепле літо.
На, ще одненьку тобі <laughs> за гарний коментар.
Дякую, дуже смачно.
Так. А, спробуємо Мара Де Буа.
Я вже одненько, бо я ж об'їмся.
Ма- Мара Де Буа. Та ні, їж. <laughs> Мені ж не шкода.
Менш солодша, але має дуже приємний такий іменно полуничний присмак такий. Легку вже кислиночку таку, бо е, попередня вона більш солодша.
Угу. Угу.
Це вже легку кислинку, але дуже приємна.
Так, другу будеш їсти?
Добре.
<laughs>
Ну, гріх майже в середині жовтня не з'їсти <laughs> полуниці.
Так. Е, знаєш, хочу навіть зважити, попробувати. Флорида Б'юті. Зараз секунду. Хочу все-таки зважити її. Зараз. Ой, боже, десь це вона натискається. Скільки має полуниця? Так, ця двадцять два.
Ого.
Тримай, секунду. А оця скільки? Мені аж цікаво просто. тридцять два.
Це два і вісім, це майже тридцять три.
Да, а літом була навіть до, до, до сорока, до п'ятдесяти.
Нічого собі.
Дві твої. <laughs> Не спіши, гарненько розпробуй.
Солодка. Дуже виражений такий суничний присмак з легкими нотками сливи навіть от такої от.
Фруктовим.
Фруктовий такий, да, от така от сливка навіть відчувається, дуже приємний, дуже класний сортик.
Угу.
Прикольно, що такий крупний.
Покажи на руці, аж цікаво. Ось така. Це на дев'яте жовтня відкритий ґрунт.
І холодно.
Міс... Місто Рівне, да, холодно, вітер, але ми пробуємо.
Холодно! М. Да, от дуже-дуже сливка відчувається. Така жовта, класна, така солодка, класна слива.
Сливовий, да? <laughs> Да, Діма теж заїхав за своєю точесаном. <laughs> Бо ми їх разом купували.
Дуже смачно, дуже класно.
Добренько.
Що ще пробуємо?
Ну, що є? Зараз глянемо, що в нас там іще є.
Я вже в азарт війшов.
Да. От є недостиглий хадемар. І ще зелений. І ще буде хадемар. Ось. Хадемарчик. Ось хадемарчик. Ще зелененький.
Яка прикольна полуниця.
Ага. Ага. <laughs> Тримай. Це хадемар. Але він, бачиш, недозрівший. Врахуємо це.
За рахунок того, напевно, що недозрівший. Більш плотна консистенція, але дуже соковитий. М-м- має дуже-дуже ніжну кислинку, але дуже освіжаючий.
Ну, він і літом такий плот, плотноватенький, як от десь перев...
Да, дуже класний. Отакий прям хочеться його, знаєш, з коктейлем з якимось, знаєш, з таким.
перевести. Да, ну він як перевести, чи що, то він е, краще, то що е, Профюжен, вона все-таки, вона все-таки це.
Угу.
Так, це у нас, зараз виберемо. Уже маленькі лишились, великі вже поз'їдали. Так, Анабель.
Анабель.
Французи пішли. Це дочки Мара Де Буа. Не спіши, помаленьку. Не ковтай. <laughs> Пробуй. Саме на смак пробуй.
Там таке сунично-полуничне варення.
Угу.
От дуже, от дійсно таке, як варення, прямо от. Дуже смачно. Класно.
Так.
Дуже прикольно.
Так, що ми подивимося ще? У нас сізоже. Зараз, ой, виберемо, які тут спіліші. Так, тримай одненьку, я пошукаю другу. Спілу, щоб була. Ну, сьогодні нуль був е, на ґрунті у нас. Так що теж враховуємо це. Так, сорт сізоже, теж Франція.
Що, без слів?
<laughs>
<laughs>
Отут така класна медова нотка.
Угу.
Тут є медова нотка.
А літом він був з кислинкою такою явною.
Воно є такий післясмак кислинки, а спочатку от береш, от воно дійсно таке ніби от медком прикрита, от полуниця дуже класна.
Класно.
Ну, видно, може вона ще так від холоду, так от вона зараз взялася, але тут прикольно.
<laughs> Злякалася і...
Злякалася і солоду дала, да.
Так. Так, і зараз знайду Анабель. Тримай.
Фух.
Передихни. А то вже все змішалось в кучу.
Угу. Mm.
Ні, тут я тебе зніму, вибач. <laughs>
Mm. Оце знаєте, як в дитинстві робили, коли в чашки калапецили цукор <laughs> з тим, з полуницею, і туди якоїсь сметани, і воно таке солодке, класне, таке як десерт просто, зразу просто десерт.
Угу.
Нічого більше навіть не потрібно. От дуже така солодка. Хто любить солодкі сорти, то це зразу любов.
А присмак якийсь після, після смак?
От зараз після смак мене... Я навіть не можу ні з чим охарактеризувати його.
Ну, мені воно таке, як от, як тірамісу.
Ну, щось є, от щось дуже таке, от як десерт.
Таке, як винне, винне таке, як, як це.
Я кажу, от щось, щось таке, от, да, десертне. От, да, можливо, да.
Ну, шикарний сорт, правда?
Шикарний просто, просто шикарний.
Ну, ти ж взяв собі французів.
Да.
Ну, вс...
От я собі багато взяв.
ну все.
<laughs> Всім рекомендую.
<laughs> Да.
Беріть, купляйте.
Висаджуйте, будете мати своє, і буде вам щастя.
Висаджуйте, вирощуйте і будете мати своє до грудня місяця. <laughs> А з погоди повезете і на Новий рік теж.
<laughs> Все, дуже-дуже дякую тобі, Дім.
Будь ласка, тобі дуже дякую теж за дегустацію.
Все. Всім гарного дня.
Всім гарного дня.
Давай.
До побачення.
Помахай ручкою. <laughs> Дякую всім.